Доброго дня. Для тих, хто сьогодні до нас підключився в перший раз, я хочу наголосити, що ми проводимо цикл вебінарів, який започаткований Українською бібліотечною асоціацією. Ми вже з вами розглядали, говорили про вибори, загальні питання, законодавство, про вибори президента, про вибори народних депутатів. Сьогодні ми з вами розглянемо нову тему – вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Я хочу наголосити, що ця тема для нас з вами є дуже актуальною, тому що наприкінці жовтня 2015 року ми будемо з вами вибирати депутатів місцевих рад, сільських, селищних і міських голів. Ми будемо з вами учасниками виборчого процесу. Ми розглянемо певні питання. Спочатку це буде місцеве самоврядування і статус депутата місцевої ради, діяльність депутата місцевої ради у виборчому окрузі, основні засади розглянемо місцевих виборів, суб'єкти та етапи виборчого процесу, ми з вами їх розглядали і на минулих темах, і види місцевих виборів, порядок і строки їх проведення. Також розглянемо виборчі округи, як формуються, виборчі дільниці, виборчі комісії, і самі виборці, голосування, реєстрація кандидатів, і саме процес голосування, і встановлення результатів виборів. Головне про місцеве самоврядування головним законом є закон про місцеве самоврядування в Україні, де записано, що державою гарантоване право і здатність територіальної громади, а це жителів чи міста, чи села, добровільно вже об'єднуватися у спільну громаду. Можуть об'єднуватися і кількість сіл, і самостійно, або як під відповідальність якихось певних осадових осіб, і вирішувати уже всі питання місцевого значення у межах Конституції і законів України. Це якраз передбачено законом про місцеве самоврядування в Україні.
І також цим законом передбачено систему, що ж входить до місцевого самоврядування. Туди входить територіальна громада, чи сільська, селищна, міська рада. Також входить сільський, селищний чи міський голова і виконавчі органи сільської, селищної, міської, районні обласні ради, які також представляють інтереси, і органи самоорганізації населення. Це те, що ви з вами створюєте якісь свої організації, спілки і певні об'єднання. І хто ж таки є депутат місцевої ради? Він є представником інтересів територіальної громади і виборців свого виборчого округу. Він представляє наші з вами інтереси. Він має виражати і захищати ваші з нами інтереси певної громади. Він повинен виконувати доручення ваші, які ви йому даєте, але все вповноважені вже відповідно до тих законів, відповідно до законодавства і відповідно якраз до головного закону про місцеве самоврядування в Україні. Він набуває своїх повноважень уже згідно, якщо пройшли вибори, згідно до закону про вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Він приступає до своїх обов'язків, коли його вибори. І він повинен дотримуватися таких правил депутатської етики. Ми б дуже хотіли, щоб наші депутати дотримувалися певних правил депутатської етики, керувалися загальнодержавними інтересами, інтересами нас з вами, своєї територіальної громади, виборців свого виборчого округу, коли ми його вибираємо. Він не повинен використовувати свій депутатський мандат в особистих інтересах чи в корисливих цілях. І ми з вами це бачимо, тих депутатів, які ми вибираємо, і як вони відносяться до нас з вами. Ми все це бачимо в процесі. І він повинен бути, як ми як би хотіли, щоб він був порядний, чесний і гідний того, що ми його обрали депутатом. Він повинен не розголошувати відомостей державних таємниць, які охороняються законом, і вони є певні рішення, які приймаються на закритих засіданнях, він не повинен їх розголошувати.
Він не повинен допускати образливих якихось висловлювань. Ми з вами, я думаю, зараз, коли проходять вибори і будуть вибори, ми не хочемо дивитися ту навіть грязь, яку вони, буває, ллють і в пресі, і на телебаченні один на одного. Вони мають бути порядними, не мають приймати гонорарів, подарунків, не отримувати винагород. Якщо вони для нас щось зробили, вони є слуги наші з вами, ми їх вибрали, і вони повинні нам за це слугувати. Ми їм платимо зарплату із наших податків. І хто ж такий є сільський, селищний і міський голова? Це теж відповідно до закону про місцеве самоврядування. Він є головною посадовою особою територіальної громади. Він є законодавчим органом у вас в громаді. Він очолює виконавчий комітет відповідної вже ради. І разом з тим він не може бути депутатом якоїсь іншої ради, суміщати свою діяльність із чимось іншим. Те, що йому оплачується, крім там викладацької, наукової, і не має права займатися підприємницькою діяльністю. І які ж обов'язки? Він має підтримувати дуже тісний зв'язок з виборцями, нас з вами, жити нашими інтересами, виконувати те, що ми йому говоримо. Він повинен інформувати виборців про роботу місцевої ради, про її органи. Я хочу вам от наголосити, що от є сайти міських держадміністрацій, обласних. І ось на цих сайтах вони повинні виставляти звіти свої про свою роботу, про те, що вони зробили. Вони мають вивчати громадську думку і потреби територіальної громади, мають вести прийом виборців, розглядати всі ті звернення, які ви їм надаєте, чи ви десь збираєтеся, чи ви даєте їм якісь скарги. Він повинен на все це оперативно реагувати і забезпечувати, вживати певних заходів. І які ж є підстави для того, щоб можна було депутата відкликати? Те, що він порушує певні закони, чи там пропускає більшість половини своїх пленарних засідань, А зараз ми розглянемо основні засади місцевих виборів. Ми вже вами говорили про те. А зараз я вам наголошу, що вибори депутатів сільських, селищних рад проводяться за мажоритарною системою. А ось вибори обласних, районних, міських рад і районних у містах рад проводяться вже за змішаною, значить мажоритарно-пропорційною системою, коли 50% голосів надається від місцевих, є представник кандидата від місцевих органів влади, від політичних партій і 50% по мажоритарній системі. І ось ви бачите, що вибори сільських проводяться за мажоритарною системою. Тут наголошено. І ви знаєте про те, що ми вже на попередніх вебінарах говорили, що право голосу у нас мають дієздатні громадяни, які проживають на даній місцевості і яким на день виборів виповнилося 18 років. Місцеві вибори, ви вже, я знаю, знаєте, що є прямими і вільними, прямими, що вони є таємними, і ми можемо голосувати особисто. І депутатом сільським, селищним чи міським головою може бути обраний будь-який громадянин України, який є дієздатний і який досяг 18 років. А не може бути обраний, який має судимість. Це ми теж з вами говорили. І ось суб'єкти ми зараз розглянемо виборчого процесу. На кожній темі ми про це говоримо. Я думаю, що ви вже це і запам'ятали. Що суб'єктами є виборці ми з вами, Центральна виборча комісія, виборчі комісії, кандидат у депутати і кандидат на посаду, місцеві організації, які висунули кандидата, і офіційні спостерігачі. Офіційні спостерігачі як уже від місцевих організацій партії, від кандидатів у депутати і від кандидатів вже на посаду самого сільського, селищного чи міського голови, і від громадських організацій. І самі ж етапи виборчого процесу. Із самого початку утворюються виборчі округи, формується територіальна виборча комісія, складаються списки виборців, вони перевіряються, уточнюються, іде висування та реєстрація кандидатів у депутати, проводиться передвиборча агітація і вже сам голосування в день виборів і підрахунок голосів. Все це включає етапи виборчого процесу.
І хочу вас наголосити про види місцевих виборів. Це чергові вибори, які проводяться у зв'язку вже коли закінчується строк повноваження депутатів і цих голів, і позачергові, коли достроково припиняється повноваження депутатів і голів. Нещодавно ми з вами були учасниками позачергових виборів, і надію, що от у жовтні 2015 року ми будемо учасниками вже нових чергових виборів, якраз виборів до місцевих рад. І поговоримо про кількість депутатів. Як вони обираються? 12 депутатів – це коли 1000 осіб, які проживають на даній території, і тоді вже йде 150 депутатів, коли на даній території проживає більше 2 мільйонів мешканців. А зараз розглянемо саму систему виборчих комісій. Я думаю, що ви знаєте, що головна це у нас є Центральна виборча комісія, а потім вже йдуть територіальні виборчі комісії – обласні, районні, міські, сільські, селищні і йдуть дільничі виборчі комісії. Ви всі знаєте ось такий державний реєстр виборців, де ви можете перевірити свої дані в цьому ж реєстрі онлайн через особистий кабінет виборця. Я думаю, що ви їм скористаєтеся, коли ми будемо мати наступні чергові вибори у жовтні 2015 року. І які ж обов'язки територіальної виборчої комісії? Вона реєструє кандидата у депутати. І кандидата того ж реєструє, який висунутий організацією чи партією, який йде самовисуванцем, і також кандидатів на посаду сільського, селищного і міського голову, який висувається чи партією, чи самовисуванням. І територіальна виборча комісія відмовляє в тому разі, коли є певні порушення кандидата, що вони можуть бути не висунуті. Не є зібрані всі документи, він припинив громадянство своє українське або є визнаний судом недієздатним. І саме вже голосування. Ви знаєте, ми всі є учасниками, що ми голосуємо таємно в кабінках, нам видають виборчі бюлетені, є окремі виборчі скриньки. Голосування в нас проходить з 8 до 20 години. Виборча дільниця нас повідомляє не пізніше, як за 10 днів, про те, що будуть вибори, нам розносять номерочки.
І хочу ще от наголосити, коли ми вже є в процесі виборів, і є ось поряд з нами людина, яка не дієздатна, чи сама не може заповнити бюлетень, чи не може його вкинути, значить, простий виборець, ми з вами можемо йому в цьому допомогти. Ні член комісії, ні той, хто є вже там відповідний, ніхто інший не може. А ми з вами маємо право по закону допомогти недієздатній людині. І сам іде потім підрахунок голосів. Він здійснюється відкрито і вже гласно членами виборчої комісії у тому ж приміщенні, де відбулося голосування. І вибори чи голосування буде вважатися недійсним, коли є якісь пошкодження бюлетенів чи скриньки. І потім об'являються результати голосування. Територіальна виборча комісія, згідно закону, не пізніше, як на п'ятий день, повинні бути встановлені результати голосування і повинні бути офіційно оприлюднені. В даному випадку, як в нас будуть вибори сільських, міських і селищних голів і депутати, так в ваших районних газетах, в обласних газетах це буде опубліковано в місцевих засобах масової інформації. І ось, як я вам вже говорила, що наступні чергові вибори відбудуться в останню неділю жовтня 2015 року. Я вам всім дякую за участь в даному вебінарі. До зустрічі в наступному, який відбудеться 18-го, це вже буде наш останній вебінар 18 листопада. Я хочу вам наголосити, що ви повинні заповнити анкети і нам їх надіслати, щоб ми могли далі з ними працювати. На наступних виборах ми вам бажаємо, щоб ви обрали достойних кандидатів, які захищали ваші інтереси. Бажаю вам всього самого найкращого, добра, миру вам і вашим сім'ям. Всього вам самого доброго.